Вітаю! Мене звати Олексій і я лікар-хірург. Сьогодні ми поговоримо про варикозну хворобу. Це дуже поширене захворювання, яке має багато різних методів лікування, що є джерелом доходу для спеціалістів різних мастей – хірургів, флебологів, косметологів та інших народних цілителів. Кожен має диво-препарат чи диво-апарат, який мав би допомогти пацієнту. І кожен хоче переконати людей, що лікуватись потрібно саме у нього. Але, як ви самі розумієте, в рекламі не надто вигідно бути відвертим. В практиці загального хірурга, яким є я, варикозна хвороба становить лише незначну частину його роботи і тому не є основним джерелом доходу. Тому я буду з вами відвертим і поясню, які методи лікування і коли краще використовувати, та як не стати жертвою недобросовісних спеціалістів, які лише хочуть на вас заробити. Для початку розберемось, що ж таке варикозна хвороба. Варикозна хвороба – це необоротне, прогресуюче розширення, подовження та вузлова деформація вен, що призводить до порушення відтоку крові. Вона може вражати вени різних локалізацій. Це можуть бути вени стравоходу чи сім'яного канатика у чоловіків. Але сьогодні ми будемо говорити виключно про варикозну хворобу нижніх кінцівок. Після моєї наступної фрази ви можете подумати, що я не надто сильно розбираюсь в медицині. Але точна причина виникнення варикозної хвороби невідома. Частина людей вроджено мають неповноцінні венозні клапани та ослаблену судинну стінку, що протягом життя призводить до розвитку варикозної хвороби. А от чому вони неповноцінні саме в конкретних людей, це вже питання життєвої філософії. Можливо, у них карма погана. Факторами ризику є жіноча стать, старший вік, надмірна вага та тривале стояння. На захист модниць скажу, що підбори тут ні до чого. Кров по венах ніг тіче знизу вверх, тобто вона змушена протидіяти силі тяжіння. Для того, щоб полегшити їй цю роботу, у венах є клапани, які перекривають просвіт вени та пропускають кров лише в одному напрямку і затримують її при спробі тікти зверху вниз. Коли клапани працюють, усе гаразд. У випадку варикозу вена та її клапани втрачають свою еластичність. Вена розширюється і, як наслідок, клапани вже не здатні перекривати її просвіт. Кров у венах застоюється, не в змозі подолати безжальну гравітацію. Це призводить до розвитку набряків та відчуття важкості в нижніх кінцівках. Саме тому симптоми посилюються в стоячому положенні і зменшуються, коли пацієнт лягає і задирає ноги догори. Ще одна особливість, яку необхідно зрозуміти. У людини є дві системи вен на нижніх кінцівках. Система глибоких вен, Ці вени знаходяться глибоко в м'язах. М'язи стискають їх, що полегшує їм роботу з відтоку крові з нижніх кінцівок. Ці вени виконують основне навантаження по відтоку крові, і вони не вражаються варикозом. Друга система – це система підшкірних вен. Як зрозуміло з назви, ці вени знаходяться під шкірою і нічим не стискаються, тому змушені всю роботу виконувати самі. Але якщо сказати відверто, цієї роботи у них не так і багато. Ці вени можуть вражатись варикозом. І саме тому після видалення варикозно змінених підшкірних вен не стається нічого поганого. Просто кров продовжує тікти по здорових глибоких венах. А от якщо зруйнувати, перев'язати чи пошкодити глибоку вену, це може стати для пацієнта трагедією і коштувати йому ноги. На це я ще зверну увагу, коли говоритиму про методи лікування варикозної хвороби. На перший погляд може здатись, що варикозна хвороба – це виключно косметична проблема. І якщо я не збираюсь виставляти ноги на подіумі, то і лікуватись мені не обов'язково. Але це не так. Окремо розглянемо дрібні судинні зірочки. Вони називаються телеангіектазії або вени-павуки. Найбільшою ж підшкірною веною є велика підшкірна вена. Так, науковці з назвами не надто креативили. Так от, ця велика підшкірна вена тягнеться від стопи аж до пахової ділянки. І якщо вона не розширена, а її клапани повноцінні і є лише такі дрібні судинні зірочки, то це дійсно виключно косметична проблема. І лікувати її чи ні, вирішувати лише пацієнту. Для здоров'я це ніякої загрози не несе. А от якщо до ваших ніг причеплені цілі виноградні грона, а велика підшкірна вена розширена і її клапани неповноцінні, то це вже серйозне захворювання, яке згодом ускладниться утворенням виразок, що ніяк не гояться, та розвитком тромбів, поширення яких може мати летальні наслідки. Тому цю проблему обов'язково потрібно вирішувати. Наголошу, що ключовим критерієм є не зовнішній вигляд вен, а недостатність їх клапанів, яка визначається з допомогою УЗД, що є основним методом діагностики варикозної хвороби і є показаний всім пацієнтам з підозрою на дане захворювання. Методи лікування поділяються на консервативні та радикальні. Консервативними в даному випадку є ті, які повністю не лікують хворобу, а лише здатні послабити її симптоми. Сюди належить зниження ваги, фізичні вправи, спеціальні компресійні панчохи та флеботоніки. Це препарати, які покращують тонус вен. Але в більшості країн вони позиціонуються як БАДи і в кращому випадку лікують лише симптоми. Використання даних методів показано лише у пацієнтів, які мають протипокази до хірургічного лікування, категорично його не бажають.
Ну, ні.
Або вагітні. У всіх сучасних настановах з лікування варикозної хвороби зазначається, що ці методи не повинні відстрочувати операцію і є неефективними для лікування варикозу, а лише полегшують його симптоми. Радикальним називають лікування, яке здатне повністю вилікувати пацієнта. У випадку варикозної хвороби сюди належить хірургічне лікування, ендовенозна лазерна чи радіочастотна абляція, а також склеротерапія. Рішення про вибір методу лікування базується на клінічних симптомах, вартості лікування, можливості потенційних ускладнень, наявності необхідного обладнання та кваліфікації конкретного лікаря. Почнемо з простішого. Склеротерапія. Суть цього методу полягає в тому, що в вену з допомогою звичайного шприца вводять спеціальний хімічний агент – склерозант, який спричиняє запалення вени та її руйнування. Перевагами цього методу є те, що це не потребує знеболення, спеціального обладнання та спеціальних сертифікатів. Фактично, цю процедуру може проводити навіть косметолог. Але є нюанси. Цей метод чудово підходить для лікування судинних зірочок та дрібних варикозних вен. А от якщо вам пропонують ввести склерозант у величезні варикозні вузли або у велику підшкірну вену, я б радив тікати від таких спеціалістів. Підшкірні вени з'єднані з глибокими з допомогою спеціальних коротких перфорантних вен. Відповідно, якщо в велику варикозну вену ввести велику кількість склерозанту, то він по перфорантних венах може потрапити в глибокі вени і полікувати їх. А як я вже казав, пошкодження глибоких вен може призвести до інвалідизації пацієнта. Тому колоти склерозант в судинні зірочки, які миттю зникають після його введення, це ок. А от вводити велику кількість склерозанту у великі варикозні вузли чи велику підшкірну вену – це не надто хороша ідея. Далі розглянемо хірургічний метод. Тут наше основне завдання – механічно видалити уражені варикозні вени. Велика підшкірна вена впадає в глибоку в паху. Тому при хірургічному лікуванні робиться досить великий розріз в паху. Велика підшкірна вена перев'язується в місці її впадіння в глибоку. Оскільки хірург на власні очі бачить глибоку вену, то ризик її пошкодження мінімальний. Після перев'язки великої підшкірної вени в неї вводиться зонд Бебкока. Фактично, це шматок металевого троса, який має розширення на кінці. Його протягують через усю вену, після чого видаляють її.
Далі з невеликих розрізів видаляють покручені варикозні вени на ногах, оскільки в них ввести зонд просто неможливо. Недоліками даної операції є потреба в наркозі, оскільки операція досить травматична і кривава, часом незадовільний косметичний ефект через наявність шрамів, а також довший відновний період. А перевагами є простота та надійність, а також його дешевизна. Тобто, якщо вас не надто сильно лякають шрами та перспектива поробити 2 тижні перев'язки, і у вас немає зайвих коштів, то цей метод чудово підійде. І з точки зору медицини та ефективності буде мати чудові результати. Наступний метод – це ендовазальна, термічна, лазерна або радіочастотна абляція. Суть цього методу полягає в тому, що через невеликий прокол в вену вводять спеціальний катетер, який має на кінчику лазер або радіочастотний випромінювач. Під контролем ультразвуку цей катетер проводять аж до місця впадіння великої підшкірної вени в глибоку. Після чого його повільно починають витягати, вмикаючи лазер. Він фактично спалює вену зсередини, спричиняючи її руйнування, а згодом і повне зникнення. Як наслідок вона перестає функціонувати і пацієнт виліковується. При використанні даного методу зникає потреба в розрізі в паху, але зростає ризик пошкодження глибоких вен, тому відповідно зростають вимоги до кваліфікації хірурга. Оскільки не робиться розріз в паху і фактично вена не видаляється, то відповідно операція менш травматична і може виконуватись під місцевою анестезією. В дуже покручені вени ввести лазер не вдасться, тому необхідні додаткові невеличкі розрізи для видалення цих покручених вен. Також, якщо вони невеликі, в них можна ввести склерозант. Але фактично після процедури пацієнт власними ногами виходить з операційної і в той же день їде додому. Недоліком цього методу є потреба у великій кількості спеціального обладнання і, як наслідок, його дороговизна. На жаль, буває таке, що пацієнтам операцію робили нібито лазером, але коли починаєш їх розпитувати, виявляється, що вони 3 дні лежали в лікарні, операцію робили під наркозом, а в паху є величезний розріз. Колись, коли лікарі тільки освоювали цю методику, так дійсно і було. Але тепер, коли я бачу таких пацієнтів, у мене виникає питання, чи цю операцію дійсно виконували лазером, і якщо так, то навіщо? Якщо з тим самим успіхом і ефектом можна було зробити відкриту операцію, але в рази дешевше. Тому перед тим, як вибирати метод лікування і спеціаліста, розпитайте, що і як він робитиме, і за що ви платите свої гроші. І наостанок, багато пацієнтів жаліється, що після лікування вени з'явились знову і мають образу на лікарів. Таке дійсно буває, і ризик рецидиву протягом 5 років становить 20-30%.
Але важливо зрозуміти, що це не ті ж вени, які вам видалили, а утворились нові. І якби ви не видалили попередні, вен стало б удвічі більше. Тому, якщо з'явились нові варикозні вени, їх просто необхідно повторно видалити. Операція буде вже менш травматичною, оскільки основний стовбур вже видалений і заново не виникне. Що стосується народної медицини і прикладання до вен різних дивних речей, які мали би їх вилікувати, мою думку ви знаєте, нехай ці речі хоча би приємно пахнуть. Тому дбайте про своє здоров'я та раціонально підходьте до вибору методу лікування та спеціалістів, які будуть його виконувати. Якщо у вас виникли якісь питання або побажання, обов'язково напишіть про це в коментарях. Для мене це дуже важливо і всі коментарі я читаю. Також поставте вподобайку та підпишіться на цей канал. На ньому є багато корисних відео, які допоможуть вам більше зрозуміти про медицину та своє здоров'я.